Коли погода погана, а ти у відпустці, звісно, хочеться поїхати у якісь визначні місця. І так як ми в Чезенатіко знаходимося, то San Marino було від нас недалеко. Минулого разу, коли я там була, це було років вісім то, сім десь тому, ми туди поїхали, була гарна погода, все було класно, погуляли, тобто це є культура, історія, дуже багато місця проходити. Але плюс, який ще був для мене, як для дівчини, це є той, що можна було купити roba di marca, тобто одяг фірмовий, по дуже низькій ціні, тому що ви знаєте, що там щодо податків, щодо тасаціони, оподаткування є дуже такі полегшені умови, як в Італії. Відповідно, можна було заправити автівку набагато дешевше, можна там сигарети, алкоголь було купити дешевше, одяг марковий, так само і е, профумі, е, тобто е, профумі це є парфуми, <laughs> це є парфуми. І відповідно цього разу так само було. Я думаю, вау, класно, зараз типу я собі щось накуплю. Е, Трішечки була неочікувано, не те, що розчарована тепер, тому що я тепер не розчаровуюся, але задумана, оскільки змінилася вся система. Одяг один і той самий, і то, типу, можна в будь-якому магазині купити, це, типу, я не хочу казати, що китайський, але ем, ну, якість не дуже мені окей, тому що якщо розраховуєш на фірмовий, відповідно, знаєш, як він має виглядати. Потім, звісно, перетворилося більше на туристичні такі, що там всякі більше прикрасики продають, на, типу, як пенсієріні купляти. І парфуми є. Зайшла я також купити собі парфуми, думаю, вау, хотіла я ем, Hugo Boss е, For Femme, тобто для жінок, я його довго вже шукаю, не завжди його легко знайти. Я зайшла в магазин і придбала. Придбала не той, а придбала For Scent For Her. Мені більше сподобався це якийсь новий, але увага, увага, дивіться, це є тестер. Тестер і взаді пише тестер not for sale, що venda proibita. Е, в, а де італійською vieta la, а, є тестер vieta la vendita, тобто заборонено продаж, тестер. Тому, ще бачачи так, я придбала, але, коротше, неочікувано так, типу, думаю, куди цей світ йде? М? Те, що заборонено продавати, зараз продають, тестер це ж для проби, і, типу, Сан Мар... Маріно, я хочу казати Сан Мартіно. <laughs> Е, ну, коротше, якось так. Що ви думаєте по цьому поводу? Бо тому що мені дає що задуматися. Не знаю, не знаю, не дуже, не дуже хороше.